Слава Україні! Героям слава! Всім мої вітання, шановні друзі. <clears throat> Значить, частина друга на рахунок того, що ми програли з липою. Ну, що я вам хочу сказати. Трохи поруїлись, трохи потікали, але ну, то таке. О, вирішив я, ну вже вечір, думаю, треба їхати додому. Потрохи я забадався вже, коротше, сьогодні. О. Думаю, пройдусь, куди вони летять. Ну от дивіться, от якщо раз. Вони цю липу велику, ось що я вам знімав, минають, ідуть тудою коридор. Або ось сюдою напряму лап, луплять вони. Ну, думаю, піду я пройдуся. Але, друзі, шкода, не взяв телефон. Значить, дивіться, там далі ще є липи. О. І я ось не можу зрозуміти. Ну, вже вечір, ну да, ця липа пахне, бомба, супер. На тих липах є бджоли, липи гудуть. На цій липі вона пахне смачно капець, на ній бджіл нема. Хм, в чому фішка? То, що є липа рання, пізня, там середня, так, я це знав. Ну що, різниця може бути між липами, що одна липа медоносить, інша липа не медоносить. Такого я, друзі, не знав. Ось такі справи, друзі. Так що я думаю, в цьому році, якщо Бог дасть, мед повинен бути смачний. Чорноклен, акація, липа, малина. Ось те, що все в лісі. Значить, буду я вже викачувати, мабуть, як перецвіте липа. Я тоді цей всей субборд в кучі скачаю. Та й на цьому буде все, друзі. Ще раз, друзі, щиро бажаю всім мирного неба над головою та тільки всього найкращого. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.